Любі друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на каналі рецепт страви, котра буде актуальна в будь-який час. Довкола неї постійно точаться дискусії, але я покажу вам рецепт, який сподобався мені більше всього, і це будуть сирники. У сьогоднішньому рецепті я буду використовувати наступні інгредієнти: кисломолочний сир, бажано 9%, один жовток, цукор, борошно та трохи ваніліну. Для того, щоб сирники мали гарну структуру, з сиру потрібно прибрати зайву вологу. Це можна зробити з допомогою рушника, але підійде і марля. Друзі, робити це потрібно обов'язково, тому що це один із найголовніших секретів цієї страви. Ось подивіться, який ми отримали сухий та розсипчатий сир. Далі до сиру додамо один жовток, трохи цукру та ванілін. І обережно перемішаємо все виделкою. В отриману масу додамо трохи борошна. І ще раз все перемішаємо до однорідності. Таким чином ми отримали основу для наших майбутніх сирників. Тепер переходимо до формування. Для цього робочу поверхню столу припорошимо борошном та перекладемо на неї нашу сирну масу. Друзі, спочатку нам необхідно сформувати невелику ковбаску. В процесі формування не бійтеся використовувати трохи борошна, щоб тісто не липло до рук та до робочої поверхні. В мене вийшло ось так. Вже сформовану ковбаску потрібно порізати на рівномірні шматочки. А потім вже з кожного шматочка потрібно сформувати тугеньку шайбу. Я це буду робити з допомогою ножа. Друзі, слід зазначити на тому, що сирники не повинні бути занадто товстими, для того, щоб в процесі приготування вони встигли просмажитись всередині. Ось подивіться, які в мене вийшли рівненькі та красиві кругляшки.
Далі в розігріту пательню наливаємо соняшникову олію та починаємо смажити наші сирники на середньому вогні. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що олії в пательні повинно бути стільки, щоб сирники в ній майже плавали. Таким чином вони не пригорять та отримують красиву та золотаву скоринку. Вже готові сирники слід перекласти на паперовий рушник, щоб він зібрав зайву олію. Шановні, готування сирників виглядає дуже просто, але насправді це ціле мистецтво. В підсумку готування я отримав ось таких сонячних красунчиків. І ось тепер давайте подавати наші сирники до столу. Я буду це робити зі сметаною та полуничним соусом. А прикрашати буду цукровою пудрою, мигдалем та гілочкою свіжої м'яти. Друзі, сирники – це дуже смачно. Готуйте їх на сніданок та як десерт, а я буду чекати на ваші відгуки в коментарях.